Володимир Жемчугов виписується з німецької лікарні. Український партизан торік підірвався на міні на Луганщині і потрапив у полон сепаратистів. Саме над ним під час обміну полоненими знущався проросійський пропагандист Грехем Філіпс.
А кому тебе нужен сейчас без руки?
Більше місяця Жемчугова на прохання України лікували у Німеччині. За цей час Володимиру зробили п'ять операцій, відновили слух, вирізали грижу на животі, а головне – повернули зір. Щоправда, поки лише на одному оці, та незабаром мають відновити і друге.
Там, знаете, вот это ж А Б В Г Д, это самая шкала, вот эта вот там.
Знаєте, ось цю шкалу А Б В Г Д, так ось, коли я вперше через тиждень побачив ці великі літери, найбільші, я їх побачив, я почав посміхатися.
Я сначала после операции, я, когда я первый сразу через неделю, я увидел вот эти крупные буквы, вот самые крупные, я их увидел.
І лікарка побачила посмішку, першу посмішку, бо доти я був такий похмурий.
Я начал улыбаться, и доктор увидела улыбку, первую улыбку, я не такой был мрачный.
Тепер Володимир може читати, дивитися телевізор і вільно пересуватися містом.
Я вышел из больницы и пошел своими ногами.
Я вийшов з лікарні і пішов своїми ногами.
То есть
Тепер він мене веде під руку.
Під руку подружжя гуляє Кельном, де тимчасово мешкає. Вони милуються місцевою красою, а часом мандрують у найближчі німецькі міста. Володимиру смакує місцеве пиво та випічка. Олена у захваті від чистої природи. Попри те, що жоден не знає німецької, самостійно ходять за покупками і їздять на громадському транспорті. Без проблем. Майже.
Єдине, ще не розібралися, як взяти пільговий квиток. Коли береш на дві людини на довгу дистанцію, кажуть, тоді дешевше виходить.
Та у разі потреби завжди на зв'язку українські волонтери в Німеччині, які допомагають з перекладом, підтримують родини фінансово і морально. Самі Жемчугови також готові допомагати іншим, зокрема долучаючись до різних акцій на підтримку українських військових, які перебувають як на батьківщині, так і в Німеччині.
мы ездили в город Кобленц, там военный госпиталь немецкий, там лежат сейчас три украинских солдата, тяжело раненых.
Ми їздили в Кобленц, там військовий шпиталь. Там перебувають три українські солдати, важко поранені.
Мы ездили их поддерживать, поддержать.
Ми їздили їх підтримати. Не те, щоб показати мене, мовляв, ось хлопці, чи є ще хтось кому гірше.
Не то, что показать меня, что типа там пацаны там есть люди, кому еще хуже. <laughs> Ну, нормально как бы их проведали.
А нормально провідати.
У Німеччині подбали не лише про стан здоров'я Володимира, а й про безпеку родини з огляду на викрадення Росією українських активістів, пояснюють Жемчугови. Подружжю у Німеччині сподобалось, та все ж воно хоче додому, допомагати звільнити інших полонених та побачити іншу Україну.
Выпечка немецкая очень вкусная. В принципе, что-то вот хочется сделать для страны.
Хочеться щось зробити для країни.
Честно говоря, поездив по миру, я, ну, очень непонятно, почему мы
Чесно кажучи, помандрувавши світом, дуже незрозуміло, чому ми не можемо жити так само добре, як живуть в Європі.
не можем жить так хорошо, как живут в Европе, а мы все так же продолжаем жить плохо.
А ми все так само
Б'ємося з дорогами.
Да, бьемся с дорогами. <laughs>
Попереду у Володимира ще кілька операцій, звикання до нових протезів на руки та поїздка додому на Новий рік.